Ваші очікування?
Я думаю, що успішною можна буде визначити цю зустріч, якщо за підсумками ми почуємо єдину позицію цивілізованого світу в невизнанні цих виборів 18 там, жовтня, 1 листопада. Якщо це буде підтверджено, це, можливо, найбільш серйозний результат, який може бути досягнутий саме сьогодні. Чому? Тому що можна говорити, що є дві сторони, військова і політична, і коли ми бачимо в військовій сфері ознаки певного заспокоєння ситуації, то з точки зору політичного врегулювання я особисто не бачу жодної ознаки того, що ситуація врегульовується. Більше того, інформація, яка надходить з зони АТО, з окупованих територій, свідчить про те, що Росія збирається проводити ці вибори. Вони починають там наповнювати ці території, починаючи від своїх політтехнологів і завершуючи там представниками адміністрації, які вже регулюють питання управління на місцях. Тому насправді ми не можемо очікувати якогось чуда від цієї зустрічі. Я думаю, що Путіна не переконають відмовитись від проведення цих виборів. Чому Путіна? Тому що дійсно суб'єктності у фейкових цих республік не існує, вони просто виконують кремлівські вказівки. Питання, насправді, мені здається, найбільш важливе, чи вистачить запасу міцності у західного світу тримати спільну позицію загальну і по Україні, і по Сирії, і по всьому комплексу міжнародних проблем. Тому що Путін себе трошки поводить як, знаєте, підліток, який шукає ту межу, в яку йому дозволять зайти. От насправді те, що відбувається в Сирії, це набагато серйозніша історія, ніж можна було очікувати, коли ми почули інформацію, що, скажімо, вперше за десятиліття відбуваються наради з участю представників Збройних сил Сполучених Штатів і Росії з тим, щоб домовитись, як так діяти, щоб не почати взаємні бойові дії один проти одного. Сьогодні, до речі, одна із заяв президента Оланда стосувалась того, що Путін повинен підтвердити те, що він не буде завдавати авіаударів в Сирії по нетерористичних організаціях. Хоча декларувалось Путіним, знову ж таки, що він йде боротися з ІГІЛ, насправді авіаудар був нанесений по сирійській опозиції. І цей комплекс питань, він не може бути розглянутий, так би мовити, поза ситуацією на нашому Сході. Ось, і очевидно для західного світу, що треба його зупиняти, але він грає досить вдало. Тобто він знижує рівень напруги військовий на сході України, піднімаючи градус політичний. Натомість іде серйозне загострення військове в Сирії. От хочу підтримати колегу, який говорив про те, що якщо це буде 3 проти 1, це буде максимум з того, що Україна зможе отримати на цій зустрічі. А ілюзій не повинно бути про врегулювання. Очевидно, що чи 18 жовтня, чи 1 листопада стануть тими датами, коли світ зрозуміє, що мінські домовленості в попередньому варіанті поховані. Але буде зрозуміло, хто це зробив і чия відповідальність.